Усі, ну, як мінімум більшість світових релігій, розглядали людське існування як боротьбу добра зі злом, де людина мусить вибрати правильну сторону. Боротьбу добра і зла часто могли подавати як боротьбу духа, душі з тілом, де душа означала добро, а тіло – зло. Якщо перевести це на сучасну термінологію, то релігії описували боротьбу психологічного з фізіологічним, боротьбу ідей, принципів і понять честі з банальним бажанням задовольняти власні фізіологічні потреби і не виносити своє існування за рамки цього процесу. Це коли людина або має честь і гідність, або готова це все продати за вбоге споживацьке щастя. Як на мене, саме до цього зводиться суть більшості чи всіх світових релігій – вибрати душу, принципи, честь і гідність замість банального комфорту жопи, як я це називаю. Переходимо до сьогодення. Так як релігія зараз таврується як певне мракобісся, можна легко зрозуміти, що зараз перемагає. Психологічне чи фізіологічне, принципи честь чи шлунок та секс, користуючись виразом Дмитра Донцова, який ще століття тому хвалив цю вбогу лівацьку тенденцію. Чому лівацьку, розумієте? І в християнській релігії, в лоні якої ми так чи інакше зростали, вибір тілесних задоволень замість царства духу та радості реалізації душі називали просто витівками диявола, сатани або просто сатанізмом. Як ви розумієте, згідно християнському вченню, зараз світом править сатанізм, так як повсюди, повсюдне розповсюдження здобула ідея того, що треба дбати лише про свій комфорт, насичувати тіло різними приємними відчуттями, не думати про душу, а то й більше, вважати, що взагалі не існує. Ту ідеологію, яка проповідує подібний підход до життя, я вважаю, по праву можна назвати сатанинською. Якраз цією ідеологією, цим розплідником сатанізму на землі є лівацька ідеологія, ідеологія соціалізму, комунізму, всезагального рівенства, братерства. Цілком в дусі диявола, солодкими речами заманювати тебе в пекло. Соціалісти, ліваки, які наче як турбуються за загальне благо кожної людини, насправді пропагують відмову від будь-яких ідеалів, відмову від душі, бо ж саме ліваки, якщо не придумали атеїзм в сучасному його розумінні, зробили все, аби він розповсюдився по всьому світові. Їхні слова про повагу і рівність ведуть не до поваги рівності, а до байдужості і апатії, байдужості, яка має лише одне оправдання. Дай Боже, аби через свої принципи та ідеали не влізти ні в яку халепу, не залишитись без свого комфорту, без свого зручного і контрольованого життя. Ліваки, по суті, пропагують відмову від життя духовного, життя справжнього, яке має на увазі якраз свободу думки і совісті, на противагу фізичному існуванню і концентруванню свого життя на задоволенні різних фізіологічних потреб, починаючи шлунком і сексом і закінчуючи постійною потребою в споживацтві.
Це все лайно насправді підмінило життя, і всі ви, впевнений, так чи інакше це розумієте, так чи інакше з усім цим згодні. І усе це наслідок активної роботи ліваків по трансформації, ні, деформації світу, людини, здорового глузду. Саме таким чином вони роблять роботу диявола, суть котрої у відверненні людини від вічних ідеалів, заплутання в сітях фізіологічних забаганок, як наслідок неминучна загибель. Усе це справжня суть лівацтва, справжній сатанізм наших днів.